Привіт, PlayUA! З вами я, Роман Береговий, і сьогодні ми в найбільшій на Західній Україні, поки що лише на заході, кіберспортивній арені під назвою Force Arena. Біля мене стоїть Павло Забокрицький, правильно вимовив, власник, творець ідей Force Arena, який сьогодні нам покаже і розкаже, що ж тут такого є чудового. Привіт!
Привіт всім.
Ось ми і перемістились до власної ігрової зали. Павле, скільки у вас тут комп'ютерів?
На даний момент в нас 50 ігрових комп'ютерів, це 40 стандартної зони і 10 комп'ютерів сценової зони, які розміщені по краях.
Чи є між ними якась різниця, чи це, по суті, ті самі машини?
Різниці особливої немає, але ми садимо туди лише стаки, які приходять до нас потренуватися, там будь-які ігрові дисципліни, будь то Dota чи CSGO, щоб їм ніхто не заважав.
А що за начиння в цих гарних коробочках?
Наші комп'ютери складала компанія Artline, це, напевно, передова компанія в Україні по збору комп'ютерів. Вони співпрацюють не тільки з нами, але й з Рухабом, українським відділенням Рухабу. Працюють також зі StarLadder. На даний момент немає гри, яка б хоча б з мінімальним просіданням FPS була в нас.
Розкажімо тепер про екрани, на чому ми будемо бачити цю всю красу.
Граємо ми на 24-дюймових моніторах Asus MG248, які мають пропускну здатність 144 Гц.
Не дуже плавно, але переміщаємось ми до родзинки цього залу. Це є зона для змагань, для тренувань. Загалом реально присвячена кіберспорту частина даної зали. Як ми вже говорили, тут дещо інша периферія, і що не може не тішити, тут уже відбуваються змагання. Нехай місцевого рівня, проте вони є. Павло, розкажи нам, що тут уже було і що буде.
І так, з головної події, яка проходила, це, напевно, був відбірковий етап турніру від Asus Кіберзони, нашої Force Arena та Одеського клубу Skill. Це великий чемпіонат України, в якому серед аматорів, чемпіонат України серед аматорів, в якому розігрується 27 числа, 27 січня цього місяця, буде розігруватись близько 8 тисяч доларів у вигляді призів від компанії Asus. В нас проходять відбіркові на даний момент турніри і Як ви сказали, місцевого, хоча люди приїжджають із Львову, з Рівного, з Тернополя, з Франківська, з Києва приїжджали команди. Ми стараємось на даний момент проводити близько 2 турнірів в місяць. Це по основним дисциплінам Dota 2 та CSGO.
А як щодо таких менш відомих у нас, проте не менш значущих дисциплінах, як StarCraft перший, другий та Ліга Легенд, щось крім Доти та КС тут?
Ми проводили опитування, і досить багато людей питає за ці ігрові дисципліни, але як показав наш соціальний експеримент, ми не назбираємо достатню кількість команд.
Ще одною перлиною Force Arena є отака от зала, я б навіть сказав, місцина, де можна чудово провести час, просто бавлячись в настільні ігри, як в будь-якому антикафе. Тому що я, якщо чесно, як лучанин, давним-давно чекав, поки в нашому місті з'явиться щось подібне. Так, нехай тут ще будуть зроблені, як я вже знаю, деякі допрацювання, але цілодобовий заклад, де можна просто приємно провести час, це супер. Павле, розкажи нам, що ми вже зараз маємо, декілька слів про, може, твої улюблені ігри, які тут є, і про те, що тут з'явиться незабаром.
Ну, на даний момент в нас є близько 20 ігор. Найбільш популярні, напевно, ігри Alias, Dixit, Jenga, Monopoly,
Це гра зла.
Activity і так далі, і тому поїхали. Зараз також будемо докупляти, доставляти шахмати,
О, приємно.
шашки та нарди, бо люди цікавляться, люди хочуть приходити грати, але, на жаль, в нас їх не було. Ця зона, це було в першу чергу, напевно, поєднання ігор і інтелекту, якщо можна так сказати. Тобто є, можливо, хтось зараз скаже, ти не правий, як так може бути, ігри також розвивають інтелект. Але є, для мене особисто є розділення. Є люди, які не розуміють, як грати, як прораховувати свої ходи в монополії, але вони прекрасно стріляють і прекрасно мислять в іграх.
Ну так, є ігри на реакції, які просто... Той самий КС, чому він мені не подобається, там все заточено під рефлекси. Я волію пограти в той самий Rainbow Six Siege.
Ось наш візит уже поволі добігає кінця, та, як відомо, на сам кінець завжди можна очікувати якихось приємностей. І в даному випадку Force Arena неймовірно щедро вирішила провести розіграш. Павле,
Для наших підписників, для ваших підписників ми хочемо розіграти три подарунки. Це ігрова мишка від компанії Asus ROG в вигляді двох штук за перших два місця і ігровий коврик Asus Cerberus за третє місце.
за перші два місця. Щоб взяти участь у конкурсі, потрібно бути підписником спільноти PlayUA та Force Arena у Фейсбуку. І конкретно потрібно поширити та лайкнути ось цей от пост. І обов'язково залишіть у коментарях назву вашої улюбленої кіберспортивної дисципліни. Нам цікаво. На цьому у нас все. З вами були PlayUA, я, Роман Береговий та Павло Забокрицький. Підписуйтесь на наші соцмережі, підписуйтесь на соцмережі Force Arena, відвідуйте Force Arena, воно того варте. Якщо ви лучанин або якщо ви проїздом в Луцьку, повірте, кращого місця, щоб почекати до вашого від'їзду, ви не знайдете. На цьому у нас все. До зустрічі!